Також, коли будете відправляти, головне правильно ще його оформити. Щоб розуміти, як оформити, я зараз деякі моменти розповім. Дивіться. І ще раз нагадую, чому ми це робимо. Ми не чекаємо, коли хтось подасть до суду. Ми не чекаємо від них яких пропозицій, якихось ще сповіщень, ще якихось страшилок, якихось прокламацій. Ми люди правоздатні, дієздатні і починаємо діяти самі. Зрозуміли, осознали, що треба діяти і нічого не боїмось, вперед, з юридично-правовими знаннями йдемо вперед. Ми посилаємо у всі 4 там, або 5 структур таке сповіщення, волевиявлення про зміну правовідносин статусу. Тобто ви повідомляєте кожну з юридичних структур, з якими у вас є, не є, а може бути взаємодія в майбутньому, в судах, або якісь фізичні взаємодії, якісь вимагалки від них, якісь приходять люди, щоб предупредити зарання, або, крім того, щоб предупредити, або забезпечити собі безпеку від цих структур, юридичну безпеку. Це може дойти і до суду, щоб до суду, поки суд розпочнеться, наприклад, це крайній випадок, наприклад, щоб у вас вже було пакет документів компромату на цю структуру. Це такі ваша взаємодія за власною волею, через повідомлення, через запити і через сповіщення, і через накази. Далі, що ми робимо? Ми відправляємо в кожні 4 ці структури, які у вас є, з різними назвами, але ж ви дивіться уважно, пишіть ті назви, які за кодом ЄРДПУ, які указані на ваших оцих платіжках. Бо тут у мене, наприклад, я вам казала, що у мене єврореконструкція на бумажці написана не так, як вона в реєстрі. Тобто це теж треба дуже уважно. Заходьте за номером до реєстру і дивіться, як вони, ну, всі будуть капслоком написані, це не треба нічого там даже сумніватися. Всі капслоком. Заходите до реєстру, YouControl, якщо зараз щось закрите, і все звідти скачуєте, робите собі файл, виписуєте. І там і адреса юридична буде, всі дані. Ви пишете сповіщення волевиявлення в 4 екземплярах.
Для 4 структур і ще собі по одному робите, щоб у вас залишився примірник того, що ви відправляли. Бо час іде, можете забути, можете перепутати, тобто у вас виходить по два примірника однакових. Ви його оформлюєте так, як буде вказано в файлі, ви подивитесь, прочитаєте. Я якісь підказки вам теж дам, щоб ви розуміли, яким там кольором і все таке інше. Робите обов'язково опис вкладеного, обов'язково. І краще всього рекомендую всю кореспонденцію відправляти поштою. Крайній випадок, якщо у вас там коштів не вистачає, або по сімейним яким обставинам вам так зручніше і ближче, можете заносити до канцелярії в юридичну фірму, вимагати, щоб на вашому екземплярі поставили вхідний номер і посадова особа на виконання зобов'язань, наданих корпорацією України згідно закону про правонаступництво, поставила свій підпис з повною розшифровкою. Далі беремо оце повідомлення, сповіщення, кладемо в конверт. Ну, я вам так, щоб було зрозуміло, можете такий конверт формату А4, такий з пупиришками, сюди покласти. Пишемо опис вкладеного в двох екземплярах. І краще всього роздрукувати в такому форматі А4, щоб ви подробно, дуже подробно розписали, що ви туди вклали, вплоть до, розумієте, прямо так, як і називається документ, від кого, до кого, наприклад, там розписуєте, от як я писала. У мене тут приклад. Конверт, судова повістка з листами, бумагами формату А4, пакунок з листами без акцепту. Все це розписано. І так кожне. І у мене тут пронумеровано, скільки аркушів і яка кошта, в яку суму я оцінила. Можете надати цьому документу вашому правочину, цінності. Можете 300 тисяч гривень, 2000 поставити, яку ви оціните. Коли ви будете відправляти, ну, рекомендую підтримати той флешмоб, який я робила раніше. Я вам ще прикріплю ті відео, я надавала, і думаю, що вже всі знають, що можете конвертом, якщо не хочете участвувати, але ж дуже хочеться потролити отих всіх юридичних установ, які не мають ліцензії на здійснення комунальної діяльності. Таку коробочку купляєте на Укрпошті, робите там з підручних средств віночки, до віночку чіпляєте, фізична особа померла, вона і так є померша, бумажка, розумієте? Можете тоді написати такий тролінг. Фізична особа є бумага, вона не є людина, вона не є громадянин. Розумієте? Ну, проявіть творчість, Вкладіть туди енергію і відійшліть. Якщо ви будете щось таке подібне робити, як у тому рекомендованому, це моя рекомендація, це таке побажання. Якщо у вас немає такого побажання, не робіть цього. Це особисто, ну, в мене таке виникло бажання. Через такий тролінг цих структур ми їм даємо зрозуміти, що ми все знаємо, ми все розуміємо, що ми дієздатні, правоздатні і ставимо вас на місце. І ви зобов'язані служити людині, власнику цієї держави. Розумієте? Коли таке прийде до голови осознання, то краще всього буде і ваша дія. Тож, якщо захочете відправляти віночки, то купляйте коробочку. Тож, ми кладемо чи в коробку, чи в конверт, кладемо оце сповіщення волевиявлення, кладемо туди опис вкладеного, так? Другий екземпляр ми залишаємо собі і відправляємо цінний лист, уважно запишіть, цінний лист з описом і повідомленням про вручення. Я ще іноді роблю кур'єрську доставку, бо є такі структури в Києві, які не хочуть забирати кореспонденцію. Тож я на конвертах іще ставлю: поверненню не підлягає. Ну, ділюсь з вами такими знаннями, застосовуйте. Тож, все залежить від того, куди ви хочете відправити, хочете ли ви, щоб воно дійшло до адресата, бо деякі юридичні особи дуже бояться отримувати листи від людини. Тож треба бути наполегливим і добитися того, що ви хочете. Тож рекомендую відправляти все через пошту і обов'язково цінний лист з описом і повідомленням про отримання врученого. І зберігайте всі квитанції і всі ці копії, і собі обов'язково один екземпляр. Далі, коли ви пишете перший, щоб зекономити ваші кошти, не витрачати їх напрасно, в перший оцей конверт, який ви для першого спілкування, це вже юридична значима дія, коли ви це посилаєте, рекомендую надіслати запит. Згідно закону про, я вам уже казала, щоб ви роздрукували собі Закон про доступ до публічної інформації. Згідно закону про доступ до публічної інформації, зробіть запит. Для чого цей запит? Щоб з'ясувати, хто вони, що вони, на яких підставах шлють вам листи, прокламації, бумаги, хто їм надав дозвол, які в них є до вас чи претензії, чи пропозиції. І дуже важливо з'ясувати, а ви ці пропозиції замовляли і вони приймали на баланс майно, стовби електричні, труби газові, труби, по яким вода приходить, електрику виробляють вони чи ні. Ось я вам зараз для прикладу зачитаю деякі варіанти, як це може бути, запитів. Щас, хвилиночку. Варіанти запитів. Наприклад, які можна поставити питання? Вони ж цікавлять вас, тож і поставте. Щоб зекономити кошти, в один конверт з описом пишете сповіщення вимогу про зміну правовідносин статусу, стільки-то сторінок, стільки-то аркушів, така-то цінність. І туди вкладаєте ще запит про надання публічної інформації за законом України про доступ до публічної інформації. Ну, які можуть бути такі питання? От дивіться, наприклад, надати копію оригіналу договору, завірену належним чином на право господарського видання або право оперативного управління між Київською міською радою і Єврореконструкцією. Тобто, вимагаю надати мені договор між Київрадою і Єврореконструкцією. На яких підставах вони здійснюють таку діяльність? Ви ж маєте право запитати. Згідно законодавства, яке вони самі створили. Тож хай виконують. Далі. Завірені належним чином відповідно до ДСТУ 4163-2003 копії реєстраційних, правоустановчих документів, ліцензійних умов, на підставі яких було створено юридичну особу приватного права Єврореконструкція. Наприклад, ви пишете свою ЄРДПО, пишете цієї установи, ЄРДПО Єврореконструкції 377, я зараз запишу, тому що можуть дивитися і кияни. 377 39 041. Це їх код ЄРДПО. Так. Ось коли пишете запит, все це треба вказати, щоб у них не було ні шагу вліво, ні шагу вправо, ставити їх на розтяжку, щоб вони мали контури і за контури не виходили. Особливо за свій цивільний кодекс, який вони самі і придумали. Далі. Та на підставі яких вона здійснює свою статутну діяльність, свідоцтво державної реєстрації, виписку з єдиного державного реєстру, статут, ліцензію на право надання послуг з постачання гарячої води і тепла. От ми у них запрошуємо, вічливо запрошуємо надати ліцензію на здійснення діяльності. Бачите, ліцензія на здійснення діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Єврореконструкція». Оці всі документи, які в мене є, я надам всім людям, які замовили цей семінар, і щоб ви могли подивитися ці всі документи, особливо якщо кияни і спілкуєтеся з цією структурою, то вам буде дуже це допомогою для взаємодії. Статут товариства з обмеженою відповідальністю «Єврореконструкція» і ще витяг з єдиного державного реєстру юридичних і фізичних осіб. Ось я таке вимагаю мені надати. Ось у мене це і є. Якщо ви це вимагаєте і вони відмовлять, ну це вже друга історія. Далі пишемо, я розповім далі. Ну, я приклади питань вам кажу. Надати роздруківку нормативно-технічного документу, норми, правила, інструкції та стандарти, прийняті та зареєстровані в порядку, встановленому законодавством, щодо забезпечення належного технічного стану теплових, тепловикористувальних установок та мереж. Надати копії документів або інших законодавчі акти про засновники, коли і ким було засновано Єврореконструкцію. Тобто ми вимагаємо всі установчі документи цієї структури для того, щоб з'ясувати, чи мають вони право надавати послуги комунальні, на яких підставах вони виставляють рахунки за те або інше Бо там перелік, ви бачили, 10 або 15 пунктів. Мають чи вони право це робити, розумієте? Можна послати вам анкету ще на 100 якихось пунктів, але ж якщо вони не мають права, то це є порушення прав людини, а це 355 стаття Кримінального кодексу України, нав'язування своїх послуг. Це кримінальний злочин і карається позбавленням волі. Далі. Надати копії документів або інші законодавчі акти про засновників, коли ким було засноване Єврореконструкція, країна резидентства, з'ясувати, хто бенефіціари кінечні цієї структури. Ну, як правило, насчет бенефіціарів можна витягу в реєстрі побачити, якщо там ця інформація поставлена. Далі. Належним чином засвідчено оригінал або нотаріальна копія відповідно до ДСТУ 4163-2003 доручення або витяг з наказу про призначення керівником такого-то, такого-то, такого-то. Ну, подивіться, хто керівник, наприклад, Єврореконструкції, і щоб було призначення, доручення, що він є такою-то, такою-то керівною особою. Далі, належним чином засвідчено, оригінальна копія, відповідно до ДСТУ 4163-2003, задокументовану інформацію стосовно кінцевого бенефіціара власника, контролера, вигодонабувача, офіційний документ, який підтверджує, що володіння персони, пишемо ту інформацію, яку ми знайдемо в доступі в e-контрол, і адресу даної юридичної особи. Тобто, то, що ми знаходимо в інтернеті, це одне, а то, що ми хочемо отримати від них юридично завірене і яке прийде через Поштовий союз і акцептовано Поштовим союзом через штемпель на конверті, це вже можна використовувати в судових позовах проти цієї структури і також на свій захист. Далі, ну це приклади запитань. Належним чином засвідчення відповідно до ДСТУ 4163-2003 копії договорів на оренду займаних юридичною особою, Єврореконструкція, копії договорів, приміщень за такою-то адресою, власності територіальної громади міста Києва за місцем перебування юридичної особи за адресою такою-то, такою-то. З'ясовуємо те приміщення, де зареєстрована ця особа.
На якій підставі вони там знаходяться? Вони його купили, орендують. На якій підставі вони знаходяться в приміщенні територіальної власності громади міста? І таких питань може бути багато. Вам треба визначитися, що вас більш хвилює. Але ж оці, що я вам зачитала, це такі одні з основних питань, щоб зрозуміти, хто є кінечним бенефіціаром, хто є наразі представником офіційним цієї установи і хто буде нести відповідальність за надання або не надання послуг, розумієте? Які вони нібито надають. Вот. Такий запит, приклад запиту я теж вам до цього відео на Google Диск дам. Ви можете його використовувати, змінювати. Там одна юридична особа, ви можете підставляти різні юридичні особи, подивитися там, наприклад, якщо це отоплення, це, якщо це опалення, це одні питання, там можна змінювати, проаналізувати. Багато є на просторах інтернету, в групах по ЖКХ, люди пишуть запити. Беріть звідти, проаналізуйте, ви ж зрозумієте, що цікаво, що важливо. У мене дуже широкий такий запит, ви можете трошки менш робити, але це треба робити. І, як правило, на цей запит більше структур відповіді повні не надають.